А сьогодні, друзі, у нас з вами буде порівняльне відео, бо у нас є такі от дві красунечки електрички, і тут, і тут 24 кВт. Тобто є о чому побалакати і що повибирати. Давайте покажу. Наприклад, починаємо ми з компанії Nissan, це у нас Leaf 2013 року. Запас хода 120-130 км, сох 82%, тепловий насос, круїз, датчики, все як треба, текстильний салончик і камера. 7100, як бачите, цінничок. Також за 5 тисяч рівно можна взяти і в кредит. А от поруч є гольф красунчик. У нього запас ходу трохи більший, там 150 запас ходу, батарейка так само, нагадую, 24. У нього адаптивний круїз, так само датчики, сенсорний екранчик. Тобто є гольф такий більш цікавий, і він 15-го року у нас випуску. Цінничок авто, друзі, лише 9300. Також, будь ласка, 6700 на місяць у кредит. Так що, друзі, вибір за вами. І там автівки шикарні, рідна фарба, рідні скло. Так що телефонуйте, приїжджайте. CarPark працює щоденно, відчинений для вас. Чекаємо.